Частинки, навіть не 3, а 3200 фаршу. Не фаршу, а курячого філе. Розділила його на дві частинки. Одну частинку я замаринувала з вершками: сіль, перець, паприка, вершки, перець. Перець я казала, і ще якісь давала суміш приправ. А в іншу частину, ось тут у мене стоїть ще є фарш. Не, боже, фарш, філе. Я просто посолила, поперчила, додала спеції і гірчиця. Бачите, там є гірчичка. І ось так набиваю ковбасу, і 4-5 годин я її буду томити в духовці при температурі 80 градусів, щоб вона гарно собі спеклася. Спеціально хочу попробувати на курячому фарші це робити, тому що курячий фарш швиденько печеться. І ось бачите, в мене вийшло, що мені <clears throat> одна ковбаска до половинки хватило молочного фаршу. Але я роблю для себе, тому я добиваю до другу половинку філе з гірчицею. Буде така ковбаска два в одному. Це не на продаж, для себе, не хочеться портити плівку, бо плівки нема де в магазині у нас купити. Я її замовляла через інтернет. А де купляла оболонку? В інтернеті. У нас в місті нема де купити. Я оббігала всі, та й навіть і не тільки в нашому, а в інших містах була, забігала в м'ясні магазини, бо кажуть, що ці оболонку продають.